Давно другі пробудились, світло засвітили, давно вони вештаються з усієї сили, коло свого, не чужого, а ми спим і досі, і негодні, і голодні, і голі, і босі. А хто винен? Самі винні, що не встали рано, а ті наші вороженьки вже кують кайдани. Кують довго, кують добре, заспаних укують, тих, що світла цураються, що сп'ють і не чують. Дзвонів правди, дзвонів волі. Уставайте, браття, бо та темрява теменна, непевна, проклята, приспить, як нечиста сила, всіх нас на віки, і будуть з нас знущатися усі людські діти. Не потрібні, от що скажуть, жениха заспали, того справду, того зволив, за те ж і пропали, за те ж і скличе на весілля всі чужі гості, і чужих він привітає у дворах на помостах.
Отака то наша доля в широкому світі. Озбирайтесь, озлітайтесь, усі руські діти, озбирайтеся, злітайтеся з усього всюди. Дайте ради, дайте світла, ваша слава буде, а буде слава во вік віки, а буде велика. Що просвітите ніч темну і довгу, і дику. Просвіщайте ж, батьки, сизі, бо ворог лукавий вже крадеться на каліку з ножем у халяві, вже крадеться й доконає, як не буде впину. Всі чатують, як ті коти, опросвітити, браття, щоб каліку невидящу не вигнали з хати, не вигнали і не вбили.